Сьогодні ми повторимо стереометрію десятий клас для підготовки до ен ем те. Нагадую, десятий клас – це початок стереометрії. І весь десятий клас стереометрія вивчалася у вигляді таких загальних понять. Тобто простір, в просторі розташування площин, прямих, площин по відношенню одна до одної, да, прямих по відношенню одна до одної. Потім комбінувалися, як можуть розташовуватися пряма та площина, як знаходяться кути між площинами, як знаходяться в просторі кути між прямими, кути між прямою та площиною. І от в такому форматі ми вивчали стереометрію у десятому класі. В одинадцятому класі, це ми наступним кроком будемо повторювати, стереометрія була більш конкретна до якихось певних стереометричних фігур. Там призма, все про призму, піраміда, все про піраміду. Ну, така загальна ем, була у нас многогранники, і тіл, і тема і тіла обертання. І в многогранниках ще раз ми призму вчили, все про призму, включаючи площі поверхонь, основне, і об'єми. Це те, що потрібно для ен ем те. Формули для знаходження. До речі, формули для знаходження площ поверхонь і об'ємів є в додатковому листі, в файлі формули, якими можна користуватися на ен ем те. Це коли у нас буде практична частина, ми ще раз проведемо аналіз, що у нас є і як це застосувати до розв'язання завдань з ен ем те стереометрія. Ось. Потім тіла обертання в одинадцятому класі. Конкретно ми вчили циліндр, конус, куля. І теж площі поверхонь і об'єми. От. І якщо аналізувати, наприклад, попередній рік ен ем те і завдання, які там були, то ми бачили, що взагалі-то кожного року є завдання теоретичне в тестових завданнях з першого по п'ятнадцяте, і там е, ви оберіть правильні твердження чи оберіть неправильні твердження. Е, е, прошло, попереднього року були за планіметрією ці твердження. Е, цього року можуть бути за стереометрією, там загальні якісь поняття. І це може бути матеріал десятого класу, може бути матеріал одинадцятого стереометрія. Далі є завдання серед тестових по стереометрії, по конкретним фігурам, там були надалі, уже з одинадцятого класу.
А, але ж визначення може бути е, кута між площиною та якоюсь там прямою. Тобто вам може бути надано е, якась призма, ну, наприклад, або прямокутний паралелепіпед, і визначити, де у нас зображень, на зображенні на малюночку кут між е, діагоналю там бічної грані певної та площиною якоїсь грані. Це вже якби у вас і є конкретна фігура, але грані – це частини площина, ребра – це частини прямих. І тому е, е, визначення кутів між е, ну, там, як кажуть, діагональ якоїсь грані і іншої грані – це матеріал якраз десятого класу. Такі завдання можуть бути серед тестових. Ну, а також, ви пам'ятаєте, стереометрія, у нас завдання завжди є серед останніх найскладніших завдань, там, де впишіть відповідь, і там вже завдання, де потрібно і побудувати самостійно малюнок, і розв'язання можна використовувати не лише знання по певній фігурі, якщо там циліндр за одинадцятий клас, а також знання за десятий клас. Знову ж таки, по знаходженню кутів між певними, між прямою та площиною і зображення на малюнку, ну і таке інше. Можуть бути перерізи, які вивчалися теж в десятому класі, і кут між перерізом та якоюсь площиною якоїсь грані. Це потрібно вміти визначати. Тому зараз вся теорія, все основне зведено в цьому файлі в таблицях стереометрія десятий клас. Так починалася стереометрія з аксіом, як і планіметрія. Аксіоми – це твердження, які не потребують доведення, але вони використовуються для доведення наступних теорем і використовуються для розв'язання також задач. Аксіома належності точок площині. Яка б не була площина, існують точки, що належать цій площині, і точки, що не належать їй. І ми бачимо на малюнку, що у нас е, точка А, до цього малюнку показую, належить, знак належності точки до площини, ось такий ми знаємо, площині альфа, а точка Б не належить. Перекреслений знак належності площині альфа. Далі, аксіома проведення прямої в просторі. Через будь-які дві точки простору можна провести пряму і тільки одну. Раніше ця аксіома у нас була для планіметрії, але ж там було не простір, а площина. Ну, всі аксіоми, які виконувалися в планіметрії, виконуються в стереометрії. Чому? Планіметрія вивчає геометричні фігури та їх властивості на площині. А стереометрія вивчає геометричні фігури та їх властивості у просторі. Але ж площина – це частина простору, тому всі аксіоми і всі теореми, які у нас використовувалися в планіметрії, також і в стереометрії теж використовуються, мають місце. Далі, аксіома проведення площини. Тобто, як визначається площина? Через три точки, що не лежать на одній прямій, можна провести площину і до того ж тільки одну. Завдяки цій аксіоми ми записували, як позначається площина. Нагадую, площина позначається в круглих дужечках трьома точками, які не лежать на одній прямій, належать цій площині. Тому можна сказати, що це наша площина альфа, яка зображена на малюнку. Ще можна сказати, що це площина А, Б, С. Аксіоми перетину площин. Якщо дві площини мають спільну точку, то вона, вони перетинаються по прямій, яка проходить через цю точку. І так дивимося, як це можна записати. У нас є точка С, що належить площині альфа. Є точка С, що належить площині бета. І з цього буде випливати, це коротка, короткий запис ем, аксіом. Взагалі ми зараз згадаємо всі ці короткі записи. І так, якщо у нас є точка, що належить обом площинам, то це означає, що площина альфа перетинає знак перетину площину бета по прямій С. І до цього ж точка С належить прямій С. Зараз належність не дуже гарно вийшла. Так, належить прямій С. Знову ж таки, знак належності у нас для, одні, для одного елементу, тобто для однієї точки це належить, перекреслений не належить. Для належності прямої до площини інший знак існує. Це знак належності прямої до площини, а це неналежність прямої до площини. Цей знак взято із теорії множин, оскільки е, пряма – це множина точок, і пряма є множиною, яка є підмножиною точок площини, тому от такий знак належності множини до множини взято із теорії множин. І зверніть увагу ще раз, пряма належить площині, записується не так, як точка, по-різному. Так, е, далі йдемо. Зараз.
Так, ознака належності прямої площині. Якщо дві точки прямої належать площині, то вся пряма належить площині. Я просто тут буду проговорювати, короткий запис робити вже не буду. Так, далі, теорема про проведення площини через пряму і точку. Через пряму і точку, яка не лежить на ній, можна провести площину і тільки одну. І теорема про проведення площини через дві прямі, що, не, що перетинаються. Через дві прямі, що перетинаються, можна провести площину і тільки одну. Тому зараз робимо таке узагальнення. Як можна визначити площину? Площину можна визначити. Давайте я зроблю так, щоб видно було. І позначу, як можна визначити площину. Перше, площину можна визначити трьома точками, що не лежать на одній прямій, однозначно. Площину можна визначити прямою і точкою, що не лежить на цій прямій, однозначно. І площину можна визначити двома прямими, що перетинаються. Тому м, належність, ну, тобто визначення площини трьома способами я зараз позначу. Однозначне визначення. Так, йдемо далі. Це у нас був певний, ну, там, розділ, так, і у нас були далі наступна тема така взаємне розміщення прямих у просторі. І прямі у просторі можуть розміщатися таким чином. Якщо вони перетинаються, то за тією нашою ну, однозначним визначенням площини вони належать одній площині. І так, перетинаються. Дві прямі в просторі називаються такими, що перетинаються, якщо вони лежать в одній площині і мають єдину спільну точку. Далі, паралельні. Дві прямі в просторі паралельні, якщо вони лежать в одній площині і не мають спільних точок. І, і до цього ж ознака паралельності прямих. Дві прямі паралельні третій паралельні між собою. Ще у нас була така ознака паралельності. І м, ці прямі, що перетинаються, і ті прямі, що паралельні, вони лежать в одній площині. І вивчили ми ще ті прямі, які не лежать в одній площині, вони називалися мимобіжні. Дві прямі в просторі мимобіжні, якщо вони не лежать в одній площині. І є така ознака мимобіжних прямих. Це потрібно одразу дивитися і на малюнок, і слухати. І так, ознака мимобіжних прямих. Якщо одна пряма з двох прямих лежить у площині, дивіться, пряма Б, я тут вже напишу, пряма Б, знак належності належить площині альфа.
Якщо одна з двох прямих лежить у площині, а друга перетинає цю площину в точці, що не належить першій прямій, то такі прямі мимобіжні. Що у нас можемо сказати? Пряма Б належить альфа, пряма А не належить, не належить альфа. Але ж пряма А перетинає площину альфа, наприклад, у точці А. Тут я позначу точку А. Оце короткий запис. Пряма А перетинає площину альфа в точці А. Тоді у нас з вами е, буде точка А, але ж вона, ця точка А, не належить прямій Б, тій, що лежить в площині альфа. І от до цього всього ми говоримо, що тоді наша пряма А і Б мимобіжні. Це короткий знак мимобіжні. Ну, його зараз не дуже використовують, така рисочка, зверху крапочка, але ж коли ми вивчали і надо, потрібно було розписувати пояснення до розв'язання задач, ми найчастіше використовували такі короткі записи, як я тільки що е, вправо написала. Тобто це вказано текстом ознака мимобіжних прямих, а це перше, друге, третє, четверте, а з цього буде випливати, що А і Б мимобіжні. Тобто це короткий геометричний запис твердження, тобто ознаки мимобіжних е, прямих. Так. І так ще раз, прямі або перетинаються, або паралельні, або мимобіжні. Це розташування прямих у просторі. Йдемо далі. Ну, це як підсумок, підсумок таблиця. Знову ж таки, я це говорила, але додалось у нас ще одне способи побудови площини у просторі. Тобто, як задається однозначна площина. Ще раз повторюємо. Перше, через дві прямі, що перетинаються, задається площина. Друге, через пряму і точку, яка не належить цій прямій. Третє, через дві паралельні прямі. І четверте, через три точки, що не лежать на одній прямій. Ну, порядок це такий умовний, ну, взагалі чотири варіанти способи побудови площини у просторі. Ну, іншими словами, через дві там прямі, що перетинаються, можна провести площину і до того ж лише одну. Через пряму і точку, що не належить прямій, можна провести площину і до того ж тільки одну. Через дві паралельні прямі можна провести площину і до того ж тільки одну. Через три точки, що не лежать на одній прямій, можна провести площину і до того ж тільки одну. Йдемо далі.
Далі у нас було взаємне розміщення прямої і площини у просторі. Як я вам на початку говорила, тепер площини, вже вона не одна, а декілька, багато, безліч площин у просторі ми маємо, і прямих точно так. І тепер їхні взаємні, роз, взаємні розміщення вивчалися у нас з вами у десятому класі. І так, взаємне розміщення прямої і площини у просторі. І так, пряма лежить у площині. Це коли мають спільні точки. І пряма перетинає площину в одній точці. Дивіться, тут у нас А, можна так сказати, пряма А належить, знак належності площині А. На другій, теж коли спільні точки, пряма А перетинає площину альфу, альфа у точці А. І немає спільних точок, не мають спільних точок у прямої та площини, це коли пряма паралельна площині. Ну, цей знак паралельності А паралельно залишається із планіметрії альфа. І так, взаємне розміщення. І ще раз, пряма і площина мають спільні точки, і пряма і площина не мають спільних точок. Якщо мають, то може бути таке, що вся пряма належить площині, або пряма перетинає, і тоді в них одна спільна точка. І коли пряма паралельна площині, ще раз, немає спільних точок. Паралельність прямої і площини. Тобто далі йшли такі розділи у стереометрії про все про паралельність у просторі і потім все про перпендикулярність у просторі. Починали з паралельності, так, і паралельність прямої і площини. Перше означення, ознака, властивість. Означення – це що називається, яка пряма є паралельною до площини і навпаки. Ознака – це як можна довести, що пряма паралельна площині. І властивість – це коли дано, що пряма паралельна площині, то з цього може бути якийсь ще висновок. І так, означення. Пряма і площина називаються паралельними, якщо вони не мають спільних точок. Означення виявляє е, основну властивість, за якою ми відрізняємо певне твердження, е, ну, певне розташування від інших.
Далі, ознака. Якщо пряма, яка не належить площині, паралельна якій-небудь прямій цієї площини, то вона паралельна і самій площині. Тобто, якщо ми зможемо довести, що пряма А і Б паралельні, причому А не належить альфа, а Б належить альфа, то тоді наші е, площина альфа, де знаходиться пряма Б, і пряма А, що не належить цій площині, будуть паралельними. Це все вже індивідуально за умовами певних задач. Тобто за якимись умовами можна довести, що пряма Б паралельна А, і тоді А паралельна самій площині альфа. І властивість. Якщо пряма паралельна площині, то через будь-яку точку даної площини можна провести пряму, що лежить в цій площині та паралельна даній прямій. Нагадую, ознаки і властивості – це такі обернені твердження, розумієте? Якщо там е, була, е, ну, якби можна було вже взяти, що А паралельно Б, з цього зробити висновок, що тоді А паралельно альфа, а тут у нас навпаки А паралельно альфа, тоді є така пряма е, в площині альфа Б, яка буде паралельна А. Так, е, можна провести пряму, бачите, можна. До речі, е, ну, це потрібно ось кожне слово аналізувати. Там можна провести, або будь-яка, це все, або існує, це все певні слова, які стосуються до якогось ем, великого міркування. Тобто в ен ем те, наприклад, питання е, таке, чи вірно твердження, чи невірно, говорять, будь-яка пряма там е, ну, має якусь властивість. Це мається на увазі завжди. А якщо в ен ем те в тому ж самому завданні буде існує, то це може бути, а може не бути. Тому е, існує це як е, один із варіантів, розумієте? Тому тут потрібно аналізувати кожне слово, коли ви будете розв'язувати ен ем те, що від вас потребують в умові, е, і що виходить з цього, яка відповідь. Далі, взаємне розташування площин у просторі. Дві площини можуть бути або паралельні, або дві площини перетинаються по прямій. Ще є такий випадок, коли площина одна на іншу накладаються і вони співпадають, але ж ми розглядаємо в основному паралельні площині і ті, що перетинаються. Так, далі.
Паралельність площин. Тож у нас була паралельність прямої і площини, тепер паралельність площин. Знов таки, означення, ознака властивості. Означення. Дві площини називають паралельними, якщо вони не мають спільних точок. Якщо вони не мають спільних точок. Нагадую, якщо в них є одна спільна точка, хоча б одна, то вони і перетинаються за прямою, по прямій. І це у нас була така аксіома. Тому дві площини паралельні, якщо вони не мають спільних точок. Ознака, за якою ми можемо довести, що площини паралельні. Якщо дві прямі однієї площини, які перетинаються, відповідно паралельні двом прямим другої площини, то ці площини паралельні. Ну і малюнок. Якщо у нас ми можемо взяти в площині альфа пряму А один і А два, які перетинаються, і відповідно вони будуть паралельні двом прямим із площини бета, що перетинається, тобто Б один перетинає Б два, до цього А один паралельно Б один, А два паралельно, відповідно, Б два, то це у нас все разом дасть ознаку паралельності площин. Альфа паралельно бета. Ну, до цього ж, зверніть увагу, А один і А два належать площині альфа. Ну, я вам проговорю, щоб не записувати. А е, Б один і Б два належать площині бета. Так. Далі властивості. Якщо дві площини паралельні, то перша властивість – прямі, по яких вони перетинаються з третьою площиною паралельні. Тобто, якщо альфа паралельно бета і є площина гамма, яка перетинає кожну з цих площин, то прямі перетину будуть паралельні. Тобто пряма А – це пряма перетину площини гамма з площиною бета. Пряма Б – це пряма перетину площини гамма з площиною альфа. І ці прямі А і Б будуть паралельні. Ну, це за малюнком дуже наочно видно. І друга властивість – відрізки паралельних прямих, що містяться між цими паралельними площинами, рівні. Тобто, позначаю ось відрізочок, зараз більш рівно позначу.
Е, дві паралельні прямі перетнули дві паралельні площини. І відтинаються між цими паралельними площинами на прямих відрізки. І ці відрізки будуть між собою рівні. До речі, і ті відрізки, які зверху зараз іншим кольором, які належать кожній площині синім кольором, теж між собою рівні. Тобто червона дорівнює червоному, синя дорівнює синьому. Далі йде такий розділ кут між прямими у просторі. І так, кути між прямими. Кутом між прямими, що перетинаються, називається найменший, підкреслюю, це важливо. Зараз червоним підкреслюємо. Найменший із кутів, що утворилися в результаті перетину даних прямих. Тобто, ще раз, це було і в планіметрії. До речі, якщо дві прямі перетинаються, то вони належать одній площині. І це планіметрія. Із цих кутів, що утворилися, ми визначаємо кут між прямими, найменший із цих кутів, що утворилися. Кут між паралельними прямими дорівнює нулю, і кут між мимобіжними прямими називається кут між, між прямими, що перетинаються паралельними до даних мимобіжних, до паралельним даним мимобіжним прямим. Ну, це потрібно зобразити. Я вам тут збоку намалюю. Ось, наприклад, як визначається кут між мимобіжними прямими. Будую. Є якась там пряма А, що належить площині альфа, зараз я позначу, і пряма Б, що не належить цій площині, але перетинає її в певній точці. Це у нас, ну, таке зображення альфа, пряма А, що належить площині альфа, пряма Б, що перетинає площину альфа в точці Б, я так і напишу. І зображено в мене А і Б мимобіжні. Так, а як же визначити е, між ними кут? І тут у нас в означенні кутом між мимобіжними прямими називається кут між прямими, що перетинаються паралельними до даних мимобіжних прямих. Що ми можемо зробити? Ми можемо застосувати паралельне перенесення. Можна, дивіться, пряму А залишаємо без змін, не рухаємо її, а пряму Б паралельним перенесенням переносимо, тобто зображаємо такий образ, так, щоб та пряма, яка буде паралельна Б, перетнула пряму А. Ну, там може чуть-чуть нерівно, ну, зміст зрозуміло. В точці Б один. Тобто ми побудували Б один паралельно Б. І таким чином утворили ми дві прямі, що перетинаються. І тоді за першим правилом менший із цих двох кутів буде вважатися кутом. Тобто той кут, наприклад, ну, який я тут побудувала, нехай це буде кут бета, да? Не площина бета, це кут бета. Кут бета – це буде кутом між прямою А і Б, не лише між образом прямої Б, що отримали паралельним перенесенням. А можна зробити по-іншому було б. Навпаки, залишаємо пряму Б на місці, а пряму А паралельним перенесенням розташовуємо так, щоб вона ну, пройшла через точку Б, точку перетину прямої Б з площиною альфа. І тоді ми отримаємо той же самий кут, то це наша А один, А один паралельно до прямої А, Б не чіпаємо, і ось той же самий кут бета ми отримали. А можна зробити так, що і А, і Б ми окремо робимо паралельне перенесення, і так суміщаємо, щоб вони, ті образи наших паралельних доданих прямих прямих прямі перетнулися. І це буде у нас кут між мимобіжними прямими. Так, ну ось на сьогодні поки все. Продовжуємо теоретичні відомості вивчати. Ми завершили на кутах між прямими на наступному уроці.